Три, чотири, працюй. П'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, п'ять, шість, сім, вісім. І раз, два, три, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І раз, два, п'ять, шість, сім, вісім. Раз. Тянемося руками до п'яток. Два, три, чотири, п'ять, три, чотири, три, чотири, п'ять. Випрямляємо, опускаємо ногу. Шість, сім, вісім, чотири. Там носочки, там п'ятки торкаються. П'ять. І там п'ятками торкаємося внизу. Шість, сім, вісім, дев'ять, 10, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вперед, лодочку зробили. Прогнулися хорошо. Попливли. Можливо. Прогнулися, Валя, давай. Прогнулися, прогнулися. Хто розмовляє? Кожеленко не бачу, Саша. Олег прогнувся.
У вас есть
Шторм на морі. Пішли в сторону кувирочки. Раз, підняли. Раз, два, вперед руки. Три, чотири, п'ять, шість, сім. Вова, вище руки. Вісім, дев'ять, 10, 11, два, три, чотири. Вище, п'ять. Руки працюють. Шість, сім, вісім, дев'ять, 15, 16. Ручки працюють. 17, 18. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 20. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Валера, сім, вісім, дев'ять, 30. Чотири, п'ять, шість, сім. Соня, попу нижче. Вісім, дев'ять, 10. Раз, два, три, Кожуленко, чотири, п'ять. Валька, давай. Шість, сім, вісім. Нижче, нижче опускаємося. Дев'ять, шість, сім, вісім, 10. Раз, носом і затилком. Два, три, чотири, п'ять, сім, вісім.
На носику. Раз. Достаємо носиком. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Два. Руками впиратися в пол. Три, дев'ять, 20. Раз. 10 раз пролізти. Давай, Саша, вставай з Ігорем. Зміняємося. І останній раз давай. Дистанцію тримаємо. Другий раз, Павлік, по два рази.
Спочатку! Спочатку!
Попу підняти. Давай, давай. Не піднімати голову. Попу не піднімати.
Павлік лучше робить за Валеру.
Давай, давай, поїхала.